Це непростий фільм про свободу та духовні пошуки, яких нам не вистачає у цій буденності. Але що таке духовний спокій? І ось якщо чесно стати перед дзеркалом і подивитися собі в очі і запитати, чи я щасливий, чи я щаслива, то більшість з нас відповість, що ні. Це фільм під назвою «У диких умовах» 2007 року. Випускник Еморі, розчарувавшись у матеріалізмі та конфліктах у родині, відмовляється від всіх благ цивілізації. Він жертвує свої заощадження на благодійність, знищує документи та вирушає в подорож під ім'ям Олександр Суперволоцюга. Протягом 2 років він мандрував США, знайомився з різними людьми, які впливали на його світогляд, і зрештою оселився в покинутому автобусі в глуші Аляски. Там він намагався жити в гармонії з природою, але через низку помилок і отруєння дикою рослиною помирає на самоті. Люди, якщо у вас все є і ви щасливий, просто подякуйте.